Добрий ранок. Покажу вам сьогодні чудо селекції. Селекція природна. Природа сама себе селекціонує. Ось дивіться. Отакий нарцис. Усі в цьому ряду нарциси були отакі звичайні. А тепер тут з'явився отакий. Він з'явився, тому що поряд ростуть у мене повні нарциси. Зараз покажу. Отакі нарциси, вони бідні, голови свої хилять, не витримують під вагою. Так вони падають. А серед отаких повних з'явився один отакий просто жовтий. Ніби й не близько, але вони перепиляються. Тут буквально 2 метри. А перепилення відбулося. От вам і природня селекція. Туди-сюди і в мене в господарстві новий сорт нарциса. Але голови прямо падають, бідненькі. Але ще цвіте. Рясно цвіте, гарно, бджоли літають. Так що все зараз цвіте.